Сократ – сила внутрішньої рівноваги. Хто б міг подумати, що Сократ – мудрець, відомий своїм розумом і спокоєм, щодня жив поруч із вибуховим характером, гнівом і гучними сценами. Його дружина була відома гострим язиком, владним характером і постійним невдоволенням. Щоранку вона буквально виганяла його з дому, і лише із заходом сонця він повертався. Попри її непросту вдачу, Сократ ніколи не говорив про неї з осудом. Навпаки, з повагою і вдячністю. Він зізнавався, що багато чого навчився саме завдяки їй. Адже тільки в такому щоденному хаосі він по-справжньому збагнув: мудрість у мовчанні, а щастя в спокої. Одного разу, коли Сократ спілкувався з учнями, дружина почала, як завжди, лаяти його. Та цього разу вона вилила йому на голову воду. У відповідь філософ лише витер обличчя і спокійно сказав: після такого грому дощ був цілком очікуваним. Історія завершується драматично. У черговий спалах емоцій, коли Сократ знову зберігав тишу, її серце не витримало. Інфаркт став фатальним. І навіть тоді філософ залишався в гармонії з собою. Її ім'я загубилось у століттях, а його спокій став легендою. Ця історія не про страждання, а про силу внутрішньої рівноваги, гідності та філософії життя. Вона нагадує: іноді найбільший учитель – це не той, хто лагідний, а той, хто змушує нас гартуватись.